Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо перший варіант 12-ї картки. Перше завдання – задача. У 6 упаковках було по 2 зошити. Продали 5 зошитів. Скільки зошитів залишилось? Запишемо коротку умову до задачі. Було, продали, залишилось. Було 6 упаковок по 2 зошити в кожній упаковці. Продали 5 зошитів. Скільки зошитів залишилось? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми знайдемо, скільки було зошитів. Зошитів було 6 упаковок по 2 зошити в кожній упаковці. Якби ми цю задачу розв'язували дією додавання, то ми число 2 додали б 6 разів, бо 6 упаковок по 2 зошити. Але, так як ми вміємо множити, то додавання однакових доданків ми можемо замінити дією множення. 2 помножити на 6. Це дуже важливо. Порядок множників по 2 зошити беремо 2 рази. Те, що ми шукаємо зошити, число повинно бути першим множником. 2 помножити на 6 дорівнює 12 зошитів було. Якщо 5 зошитів продали, то ми можемо знайти, скільки зошитів залишилось. Друга дія. 12 відняти 5 дорівнює 7 зошитів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 12 ми знайшли першою дією. 5 нам було відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 2 помножити на 6 відняти 5. 2 помножити на 6 дорівнює 12, 12 відняти 5 дорівнює 7 зошитів. Відповідь даємо повну на запитання до задачі. Слово «скільки» в запитанні замінюємо на 7 і переписуємо всі слова, що є в запитанні. 7 зошитів залишилось. Друга задача. Купили 8 кавунів по 2 гривні за кожний і диню, яка коштує 6 гривень. Скільки гривень заплатили за всю покупку? Запишемо умову до задачі. Купили кавун і диню. Скорочуємо іменники до першого голосного на приголосний. Кавунів купили 8 по 2 гривні за кожен. І диню купили на 6 гривень. Потрібно знайти, скільки гривень заплатили за всю покупку. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки гривень заплатили за 8 кавунів. Кожен кавун коштував 2 гривні. Давайте будемо міркувати. Якби ми розв'язували цю задачу дією додавання, то ми по 2 гривні додали б 8 разів. Ми можемо додавання однакових доданків замінити дією множення. 2 помножити на 8. По 2 гривні взяти 8 разів. Ми шукаємо гривні, тому 2 у нас буде першим множником. Перша дія 2 помножити на 8 дорівнює 16 гривень, коштують кавуни. Тепер ми можемо знайти, скільки заплатили за всю покупку. Друга дія. 16 додати 6 дорівнює 22 гривні. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 16 – це число ми знайшли першою дією. Додати 6 – це число нам було відомо за умовою задачі. Вираз буде такий вигляд мати. Добуток чисел 2 і 8 збільшити на 6. Виконуємо множення 2 помножити на 8 дорівнює 16, 16 додати 6 дорівнює 22. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на 22. Гривні можемо скоротити і переписуємо всі слова, що є в запитанні. 22 гривні заплатили за всю покупку. Третя задача. Перший робітник виготовив 27 деталей, другий – 25, а третій на 23 деталі менше, ніж перший і другий разом. Скільки деталей виготовив третій робітник? Запишемо умову до цієї задачі. У нас було три робітники. Перший виготовив 27 деталей, другий – 25, а третій на 23 деталі менше, ніж перший і другий разом. Значить, третій невідомо скільки, але відомо, що на 23 деталі менше, ніж перший і другий разом. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знайдемо, скільки деталей виготовили перший та другий робітники разом. Перша дія. 27 додати 25 дорівнює 52 деталі перший і другий робітники. Тепер можемо знайти, скільки деталей виготовив третій робітник, якщо він виготовив на 23 деталі менше, ніж перший та другий разом. Друга дія. 52 відняти 23 дорівнює 29. Поєднаємо першу і другу дії у вираз.
Дивимось на другу дію. 52 ми знайшли першою дією, відняти 23. Це число нам було відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Суму чисел 27 і 25 зменшити на 23. Спочатку виконуємо додавання. 27 додати 25 дорівнює 52, 52 відняти 23 дорівнює 29. Відповідь даємо повну на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на 29 і переписуємо всі слова, що були в запитанні. 29 деталей виготовив третій робітник. Скласти і розв'язати рівняння. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Невідоме число, позначимо його через х, зменшили на 21 і отримали 44. Ми маємо рівняння на знаходження невідомого зменшуваного. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Від'ємник у нас 21, різниця 44. Х дорівнює 44 додати 21. Х дорівнює 65. Це буде розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 65 відняти 21 дорівнює 44. 44 дорівнює 44. Друге рівняння. До невідомого числа, позначимо його через х, додали 52 і отримали 91. У нас невідомий перший доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума 91, відомий доданок 52. Х дорівнює 91 відняти 52. Х дорівнює 39. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 39 додати 52 дорівнює 91. 91 дорівнює 91. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів.
Перевіряємо. До добутку чисел 2 і 3 додати 28. Шукаємо добуток. 2 помножити на 3 дорівнює 6. 6 додати 28 дорівнює 34. До добутку чисел 3 і 9 додати 9. Шукаємо добуток чисел. 3 помножити на 9 дорівнює 27. 27 додати 9 дорівнює 36. Добуток чисел 3 і 7 зменшити на 16. Шукаємо добуток чисел. 3 помножити на 7 дорівнює 21. 21 відняти 16 дорівнює 5. 98 зменшити на добуток чисел 2 і 4. Спочатку ми виконуємо множення, хоч воно і не береться в дужки, але воно має такі ж пріоритетні переваги, як і дужки. Спочатку виконуємо множення і ділення, а вже потім додавання і віднімання. 2 помножити на 4 дорівнює 8, 98 відняти 8 дорівнює 90. 2 помножити на різницю чисел 18 і 9. Шукаємо різницю чисел, виконуємо дію в дужках. 18 відняти 9 дорівнює 9, 2 помножити на 9 дорівнює 18. Добуток чисел 2 і 7 збільшити у 3 рази. Шукаємо спочатку суму чисел 2 додати 7 дорівнює 9, 9 помножити на 3 дорівнює 27. І ще одні вирази. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Перший доданок 29, другий доданок 68. Сума 97. Зменшуване 90, від'ємник 26. Різниця 64. 71 зменшити на 38. Дорівнює 33. Перший доданок 34, другий доданок 26, сума 60. Порівняти іменовані числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Для того, щоб виконати це завдання, давайте пригадаємо. У нас тут дециметри, сантиметри, метри, дециметри. В одному дециметрі 10 сантиметрів, в одному метрі 10 дециметрів. 8 дециметрів потрібно порівняти з 87 сантиметрами.
9 дециметрів у сантиметрах – це буде 90 сантиметрів. 90 сантиметрів більше, ніж 87 сантиметрів. 6 дециметрів потрібно порівняти з 1 метром. 1 метр – це 10 дециметрів. 6 дециметрів менше, ніж 10 дециметрів. 3 сантиметри потрібно порівняти з 1 дециметром. 1 дециметр – це 10 сантиметрів. 3 сантиметри менше, ніж 10 сантиметрів. 3 дециметри 5 сантиметрів потрібно порівняти з 35 сантиметрами. 3 дециметри 5 сантиметрів – це 35 сантиметрів, дорівнює 35 сантиметрів. 7 метрів потрібно порівняти з 7 дециметрами. 7 метрів – це 70 дециметрів. 70 дециметрів більше, ніж 7 дециметрів. 7 сантиметрів потрібно порівняти з 60 дециметрами. 60 дециметрів – це 600 сантиметрів. 7 сантиметрів менше, ніж 600 сантиметрів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!